Ой, листопада, кажу, лютого. 19 лютого. Класна робота. Біном Ньютона. Біном Ньютона потрібен, формула бінома Ньютона потрібна для розкладання n-ного степеня суми або різниці. Якщо у нас х плюс а в степені n, то ми можемо сказати, що це буде c0 із n, xn, плюс c1 із n на a xn мінус 1 плюс і так далі. Всередині буде c із n по k, а в степені k, x в степені n мінус k, плюс і так далі. C n мінус 1 із n, а в степені n мінус 1 на x, плюс c із n по n, а в степені n. Оце формула бінома Ньютона, і права частина цієї формули – це є розклад бінома. Як це працює? Наприклад, я хочу взяти і розкласти 3а мінус 4 за ці, мінус 4 в четвер... Ой, перепрошую, мінус 1 хай буде, в четвертому степені за цією формулою. Тоді я можу сказати, що це буде c із 4, 0 на 3а мінус на 3а в четвертому степені. Мінус. Знаки будуть чергуватись, якщо мінус, в формулі давайте допишемо, тут буде мінус, далі плюс і далі пішло чергування. Мінус С по 1 з 4 3а в третьому на одиницю. Плюс c із 4 по 2, 3а в другому на одиницю в квадраті, мінус c із 4 по 3, 3а на одиницю в третьому, плюс c із 4 по 4 на одиницю. Це із 4 по 1, це буде одиниця. І виходить 81а в четвертому. Мінус 1 із 4 це буде 4 на 27а в третьому. Плюс це 2 із 4. Давайте десь окремо порахуємо. Це 4 факторіал на 2 факторіал на 2 факторіал. Це 3, 4 поділити на 1, 2. І це виходить 6. 6 на 9а квадрат мінус, це також буде 4 на 3а і плюс 1. І у нас виходить 81а в четвертому мінус 4 на 27 108а в кубі плюс 54а в квадраті мінус 12а плюс 1. Оці С, їх можна кожен раз рахувати, а можна брати із трикутника Паскаля. Трикутник Паскаля. У вас він на відео був. Він будується таким чином. Тут стоїть одиниця, тут одинички ставимо. І далі всі інші коефіцієнти будуються додаванням 1 плюс 1 буде 2 по краях одинички. На крок нижче спускаємось, по краях одинички 1 плюс 2 – 3, 2 плюс 1 – 3. По краях одинички спускаємось вниз, сумуємо 1 плюс 3 – 4, 3 плюс 3 – 6, 3 плюс 1 – 4. Ось воно. Ось вони 4, 6, 4, тут 1, 4, 6, 4. Ось вони сидять для четвертого степеня.
Тобто це у нас для n дорівнює 4, для n дорівнює 3, для n дорівнює 2, для n дорівнює 1, для n дорівнює 0. Знову одинички проставили, 1 плюс 4 – 5, 4 плюс 6 – 10, 6 плюс 4 – 10 і тут 5. Це для n дорівнює 5. Для n дорівнює 6, одинички поставили, 1 плюс 5 – 6, 5 плюс 10 – 15, 10 плюс 10 – 20, тут 15, тут 6. Або ж можна писати це коефіцієнтами біноміальними. Це 0 з 0, це 0 з 1, 0 з 1, це 0 з 2, це 1 з 2, це 0 з 2, це 0 з 3, це 1 з 3, це 2 з 3, це 3 з 3, це 4. Так, я щось вже з'їхала, отут воно. Це 0 з 4, це 1 з 4, це 2 з 4, це 3 з 4, це 4 з 4 і так далі. Оцим трикутником Паскаля можна користуватись для розкладання бінома. Значить, якщо я хочу розкласти, ну, наприклад, х плюс 2 в п'ятому степені, то я можу писати цешками, а можу писати ось, взяла оцей рядочок і поїхала. Коефіцієнт 1 помножити на х в п'ятому степені, плюс коефіцієнт 5 помножити на х в четвертому, двійка в першому, плюс коефіцієнт 10 на х в третьому, 2 в другому, плюс коефіцієнт 10 на х в другому, 2 в третьому, плюс коефіцієнт 5 на х в першому, на 2 в четвертому, плюс 1 на х в нульовому, х пропадає, на 2 в п'ятому. Наводжу порядок. Х в п'ятому, плюс 10х в четвертому, плюс 2 в квадраті 4 на 10 40х у кубі, 2 в кубі 8 на 10 80х в квадраті, плюс 2 в четвертому 16 на 5 80х, плюс 2 в п'ятому 32.
І дуже часто нам треба формула для знаходження певного члену розкладу бінома Ньютона. Вона у нас виглядає ось так. Давайте я оцю частину вже приберу.
А можете повернути, не встигла записати?
Так, а я ж прибрала тільки отой хвостик з першого.
А, а, дякую.
Я внизу нічого не прибрала.
Дякую.
Внизу нічого не прибрала. Так, я пишу формулу, і ви все разом дописуйте. ТК плюс перше дорівнює ТН факторіал. А давайте я спочатку не факторіалом напишу, а цешками. С із n по k, а в степені k, х в степені n мінус k, або n факторіал поділити на k факторіал на n мінус k факторіал, а в степені k, х в степені n мінус k. K у нас ясно, що 0, 1 і так далі. Так, дописуємо. Так. Це у нас загальна формула члена розкладу бінома. Бінома. І зразу подивимось приклад.
Отакий перший. У розкладі бінома х плюс х в мінус другому і в 12 знайти член розкладу, що не містить х. Що не містить х. Ну, розпишемо тоді t k плюс перший, якийсь член розкладу загальний. Це із 12 по k. Перше число, друге число х в мінус другому степені в степені k помножити на просто х в степені 12 мінус m, мінус k, перепрошую, дорівнює це із 12 по k, х в степені мінус 2k на х в степені 12 мінус k. При множенні показники степеня додаються, то виходить х в степені 12 мінус 3k. За умовою ТК плюс перший не містить х. А що значить математично не містить х? Це значить, х міститься х в нульовому степені, можна сказати.
Х
Да? Тоді х в нульовому степені – це одиниця, і ми його не будемо писати. Отже, х в нульовому степені, а значить, х в степені 12 мінус 3k має дорівнювати х в нульовому, тобто 12 мінус 3k дорівнює 0. Прекрасно. 3k дорівнює 12, k дорівнює 4. Нас попросили повністю знайти цей член розкладу. Давайте запишемо, що це буде тоді k плюс перший, 4 плюс перший, п'ятий. Це з 12 по 4, ну, а х він буде містити в нульовому, це ми вже зрозуміли. 12 факторіал поділити на 8 факторіал на 4 факторіал. Після 12 це буде 9, 10, після 12, після восьмерки 9, 10, 11, 12, на 1, 2, 3, 4. 3 на 4 – 12 скоротили, 2 і 10 тут 5, вийде 45 на 11, 495. От у нас t п'яте дорівнює 495. Отакий член розкладу у нас буде. Другий приклад. Я це можу витирати?
Так.
Витираю, мені трикутник зараз знадобиться Паскаля, тому я не хочу переходити на нову сторінку. Так, другий приклад. Знайти середній член розкладу бінома корінь третьої степені із х мінус одиниця на корінь із х в 12 степені. Середній член розкладу. Нам треба конкретно знати, який п'ятий, шостий, сьомий, десятий. Дивимось на трикутник Паскаля і розуміємо, скільки членів розкладу має той чи інший рядочок. Якщо у нас степінь 2, то у нас 3 доданочки. Якщо степінь 3, то у нас 4 доданочки. Якщо степінь 4, у нас 5 доданочків, 5 коефіцієнтів. Значить, якщо у нас степінь 12, то всього скільки доданків буде?
13.
13. Давайте це запишемо. Якщо степінь 12, то розклад бінома Матиме, господі, матиме 13 доданків. Тому середнім буде який? Т7.
Шостий.
Та ні, сьомий.
А, ну що.
Посередині сьомий. 6,5, да? 13 поділити навпіл, 6,5. Якраз сьомий виходить. Там 6, там 6, 12, і ось він посередині 13. Ну, тоді нам просто треба знайти Т7. Т7 це буде Т6 плюс 1. Значить, К у нас в нашій формулі дорівнює 6. І ми розписуємо Т7 дорівнює С з 12 по 6, одиниця на корінь із х в степені 6 і корінь третього степеня із х в степені 12 мінус 6. Зрозуміли, що як підставила? Ось сюди це в мене А, а це в мене Х. Тоді Т7 дорівнює 12 факторіал поділити на 6 факторіал на 6 факторіал. Одиниця на корінь із х в шостому степені – це одиниця поділити на х у кубі. І тут 12 мінус 6 шостий степень, корінь третього степеня, та в шостому це буде х у квадраті. Виходить 7, 8, 9, 10, 11, 12 поділити на 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут х квадрат скоротиться, тут внизу залишається х. Ну і давайте це число якось підсчитаємо. Можна 2 і 6 скоротити і 12. Можна 3 і 9, тут залишиться 3. 5 і 10 тут залишиться 2. 4 і 8 тут залишиться 2. Залишається 7 на 2 на 3 на 2 і на 11 і на одиницю на х. І виходить, що тут у нас 14 на 6. 14 на 6, 84 і на 11, 4, 2, 924 поділити на х. От ми знайшли Т7.
Так, питання тут.
Немає.
І третій виконаємо приклад. Знайти значення х, при якому п'ятий член розкладу бінома корінь із х плюс х мінус першому в шостому дорівнює 5 дев'ятих. Нас запитують t п'яте, да? T п'яте дорівнює 5 дев'ятих, треба знайти при якому х. Давайте розпишемо t4 плюс 1, тобто k дорівнює 4. Тоді t п'яте дорівнює c з 6, загальний степінь 6 по 4, х в мінус першому в степені k, тобто в четвертому, помножити на корінь із х, на оця штучка, в 6 мінус 4 степені. І оця штука має дорівнювати 5 дев'ятих. І нам треба розв'язати, знайти х. 6 факторіал поділити на 2 факторіал на 4 факторіал, помножити на х в мінус четвертому, помножити на х, да, 6 мінус 4 – 2, корінь в квадраті буде просто х, дорівнює 5 дев'ятих. Після 4 буде 5, 6, поділити на 2, х в мінус третьому дорівнює 5 дев'ятих. У нас виходить 30 поділити на 2, помножити на х в мінус третьому дорівнює 5 дев'ятих. Х в мінус третьому дорівнює 5 дев'ятих помножити на 2 тридцяті. Скорочуємо, тут буде 6, 2 і 6, тут буде 3. Х в мінус третьому дорівнює 1 27.
Х в мінус третьому дорівнює 3 в мінус третьому. Тобто х дорівнює 3. Знайшли. Тобто вам треба тільки розібратися, як працює формула бінома, запам'ятати цей розклад, а користуючись трикутником Паскаля, його нескладно запам'ятати, а трикутник Паскаля можна кожен раз собі побудувати заново. І запам'ятати оцю одну формулу, ну, яка там у нас на той сторінці була записана в загальному вигляді. І вже по умові задачі вас конкретно питають, те чи інше вам треба знайти, і ви по умові задачі знаходите те, що у вас запитували. Нічого тут такого особливого немає. Все, якщо питань нема, то на сьогодні я з вами закінчую. Що могли, ми встигли. Ну, то і непогано, що ми з вами встигли, враховуючи тривогу. Так, нема питань, тоді відпускаю.